Господь чоловіка створив із землі, а з поту і крові клепав шахтарі. Шкіра, м'язи, кості, то тіло моє, а розуму не треба, якщо сила є. Шістнадцять тонн гривні доби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою. Я вранці народився, та сонце зайшло, взяв в руки лопату та в шахту пішов. Шістнадцять тонн вугілля, лопата і лом. Десятник похрестив мене у шахті кайлом. Шістнадцять тонн гривні доби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою. Без болю та сліз, просто мряка та дощ. Найкраща освіта – це п'яний дебош. Моя мати нещастя, а злидні сім'я. Хто зможе покохати та такого, як я? Шістнадцять тонн гривні доби, все глибше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою. Десь у штольнях душі темперамент м'який, та в мене, братан, на дорозі не стій. Один кулак залізний, а другий сталь. Я чемно попередив, а тепер відгрібай. Шістнадцять тонн гривні доби, все більше під землю, все більше борги. Святий Петро не кличе, не буду я в раю, вугіллям завалило в шахті душу мою.